На каналі Fen1ks, і сьогодні я вам покажу, як правильно тренуватись на полігоні. Спочатку, щоб просто зрозуміти, де плюс-мінус стояти на позиціях, наприклад, змагальність. Юспік 5, ось зараз 15 метрів. Така середня дистанція, в принципі, в голову ваншот. Трохи далі от 16 десь метрів, теж ваншот. От 17, я думаю, вже не буде ваншота, бо буде десь там рівно 100, 107, ух. Та Юспік файно радує. Так. Давайте так сразу на 23 метри. В голову, от, бачите, вже не добиває. Так, де добиває? Так, 98, 99. Мабуть, от 20 метрів рівно 100 урону. Це вам к тому, що Юспик це такий, типа, пістолет на ось 20 метрів він ваншот. Ну це прям, ну дуже. Я ось буду брати в приклад Sandstone, якщо що. Ось, наприклад, Глок візьму. Глок візьму. Він вже не ваншот. Значить, от, наприклад, на мід з Глока виходити вже, ну, нема от, десь стільки. Так, зараз. Ближче. Ось, десь 12,5 метрів він вбиває ваншотом в голову. Тому на мід виходити, ну, типа, нема сенсу. Ось, наприклад, ну, я вам просто так показую. Ось. Далі у нас ми беремо М4А1. М4А1 це, якщо що, моя улюблена пушка. Ось вона. Ось так. Ось це скільки? 30, 28 метрів, майже 30 я зараз. Ось, це ваншот. Так що ось, наприклад, з М4А1 можна вже входити на мідл. Як три рази. Ось. Подвижні тіло, середня. І можна поставити в броні, якщо ти прям профі. Ну, якщо починаєш, то можна починати і без броні, щоб було манекенах. Ось. Стаємо десь отак от і починаємо. І цілимося в хедшот. Бо в хедшот частіше вбиваєш. І легше вбити. Та йой.
От ми чисто тренування aim а. Потім ще можна взяти так юспік. У нас 8 секунд, ну, ще можна там за 3 секунди вбити. Так. Ось, знайду їх. Ось я 15 не стріляв, але я ще, ну так, погано тренуюсь, ну, я не часто, у мене таке собі. У мене з aim ом так собі, все погано. Ну, зараз в наступному відео я вас навчу ще розкидам. Так що чекайте наступні відео, ставте вподобайку і до наступних відео. Всім до побачення!